Безперечно, з усіх продуктів хліб займає перше місце. Почавши засівати поля хлібними зернами, людина не могла більше використовувати його в сирому вигляді, а почав готувати різноманітні вироби. Хліб є великодушним подарунком природи, такою їжею, яку не можна замінити нічим іншим. Захворівши, ми смак до хліба втрачаємо в останню чергу, і як тільки він з'являється знову, це є ознакою одужання. Хліб можна споживати у будь-який час дня, у різному віці, за любого настрою. Він робить більш смачною решту їжі, є основною причиною і гарного, і поганого травлення. З чим би його не їли, з м'ясом чи іншою стравою, він не втрачає своєї привабливості. Хліб є основним продуктом харчування, що купується щоденно. Тому необхідно, щоб даний продукт у повній мірі відповідав вимогам стандарту якості. Хліб випікають з тіста, яке готують з борошна, води, дріжджів. Можливі також інші добавки. Зовнішню верхню частину називають скоринкою хліба, внутрішню – м'якушкою хліба. Залежно від виду борошна, яке використовується для приготування тіста, хліб поділяється на житній, пшеничний, житньо-пшеничний і пшенично-житній. Від способу випікання – формовий і подовий, від рецептури – простий і поліпшений. Для кожного виду хліба існують відповідні Д С Т У, але у всіх видів визначають органолептичні і фізико-хімічні показники якості. До органолептичних показників, що оцінюються у хлібі, відносяться зовнішній вигляд, форма виробу, стан скоринки, присутність відшаровування скоринки від м'якушки, стан м'якушки, свіжість, характер пористості й еластичності, смак, запах, наявність хрускоту. Ці показники можуть бути різноманітними в залежності від видів виробів. Зовнішній вигляд. Формовий. Хліб відповідної форми, в якій проводилась випічка, з дещо випуклою верхньою кіркою без бічних випливаючих. Подовий. Округла, овальна чи подовжено овальна нерозпливчаста поверхня без великих тріщин і підривів, з наколами або надрізами, або без них у відповідності з технічним описом.
Допускається наявність шва віддільника. Колір від світло-жовтого до темно-коричневого на верхній скоринці. Стан м'якушки. Пропечений, невологий на дотик, еластичний. Після легкого натиснення пальцями м'якуш повинен приймати початкову форму. Промес без грудочок та слідів непромеса. Пористість розвинена без пустот і ущільнень. Смак властивий даному виду виробу без стороннього присмаку. Запах властивий даному виду виробу без стороннього запаху. Для фізико-хімічного аналізу використовують відповідні прилади, реактиви і посуд. Найбільш вагомим показником є вологість, яка впливає і на смакові якості хліба, на його зовнішній вигляд, а також термін і умови зберігання. Для визначення вологості виробів, маса яких більше двохсот грамів, розрізають навпіл і від однієї частини відрізають шматок товщиною один сантиметр. Виділяють усі добавки, якщо є ізюм, повидло, горіхи, і відокремлюють верхню і нижню скоринку. Підготовлену масу хліба подрібнюють, перемішують і зважують. Для точного аналізу необхідно знати масу наважки. Для зважування використовують ваги електронні. Техніка зважування включає наступні етапи. Ваги підключають до струму, урівноважують, виставляють на нуль. Ставлять попередньо висушену до постійної маси металеву бюксу. При зважуванні наважки масу бюкси на вагах обнуляють. Хімічною лопаточкою насипають підготовлений хліб масою п'ять грамів точно. Для аналізу необхідно мінімум три наважки хліба, що аналізують. Наважки після зважування закривають кришкою.
Висушування наважки хліба до постійної маси відбувається на приладі С три М. Попередньо прилад нагрівають до температури сто тридцять градусів. Для цього прилад підключають до струму і вмикають основний та додатковий підігрів. Після того, як на градуснику буде досягнута необхідна температура, додатковий підігрів вимикають.
Відкривають завантажувальну кришку і вносять до приладу бюкси з наважками, які попередньо відкривають. Після внесення кожної бюкси кришку закривають, щоб температура всередині була постійною. Після того, як внесені всі бюкси, перевіряють температуру. Якщо не відбулося змін, починають висушування. Якщо температура зменшилась, вмикають додатковий підігрів і час відраховують після того, як температура досягне тисячі трьохсот градусів. Час висушування складає сорок п'ять хвилин. Після закінчення терміну бюкси виймають за допомогою тигельних щипців, швидко накривають кришкою і встановлюють до ексикатору для охолодження. Охолодження відбувається приблизно десять-двадцять хвилин, в залежності від температури в приміщенні.
Після охолодження бюкс їх знову зважують на вагах, визначають вологість за формулою, де М один – маса бюкси до висушування в грамах, М два – маса бюксів після висушування, М нуль – маса наважки. Розбіжності між паралельними зважуваннями не повинні перевищувати один процент. Для хліба подового та формового з різних видів і сортів борошна важливим показником якості є пористість. Для її визначення використовують прилад Журавльова. З середини вироби вирізують шматок шириною не менш семи-восьми сантиметрів. З шматка м'якушки на відстані не менше одного сантиметра від корок роблять виїмки циліндром приладу Журавльова. Гострий край циліндра попередньо змащують рослинним маслом. Циліндр вводять обертальними рухами в м'якуш хліба. Заповнений м'якушкою циліндр укладають на лоток так, щоб обідок його щільно входив в проріз, наявну в лотку. Потім хлібний м'якуш виштовхують з циліндра дерев'яною втулкою приблизно на один сантиметр і зрізають його біля краю циліндра гострим ножем. Відрізаний шматок м'якушки видаляють. Залишившийся в циліндрі м'якуш виштовхують втулкою до стінки лотка і так само відрізають біля краю циліндра. Для визначення пористості м'якушки роблять три циліндричних виїмки для житнього хліба з суміші борошна, чотири виїмки об'ємом приблизно двадцять сім сантиметрів кубічних, кожна і одночасно зважують. Після цього отримані м'якушки зважують. Пористість визначають за формулою, де П – пористість в процентах, В – загальний обсяг виїмок в сантиметрах кубічних, М – загальна маса виїмок в грамах,
Ро – щільність безпористої маси хліба в грамах на сантиметр кубічний.
Зважують двадцять п'ять грам крихти з точністю до однієї сотої грама, вносять наважку до мірної колби місткістю двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних і наливають одну треть дистильованої води, підігрітої до температури шістдесяти градусів. Крихтою ретельно перемішують, при необхідності швидко розтирають дерев'яною лопаткою до отримання однорідної маси без помітних шматочків і нерозтертої крихти. До отриманої суміші додають дистильовану воду так, щоб загальний її об'єм склав двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних. Пляшку закривають пробкою і енергійно струшують протягом трьох хвилин. Після струшування дають суміші отстоятися протягом однієї хвилини і відстояний рідкий шар обережно зливають в суху колбу через марлю.
Потім відмикають піпеткою по п'ятдесят сантиметрів кубічних розчину у дві конічні колби місткістю по сто - сто п'ятдесят сантиметрів кубічних кожна і титрують розчином гідроокису натрію молярною концентрацією одна десята моль на дециметр кубічний з двома-трьома краплями фенолфталеїну до отримання слабо-рожевого забарвлення. Не зникає при спокійному стані колби протягом одної хвилини. Кислотність обчислюють за формулою.
Де Х – кислотність, В – об'єм розчину гідроокису натрію, К – поправочний коефіцієнт приведення використаного розчину.
За всіх часів, у всіх народів було найбільшою святістю, коли лежав на столі хліб. Його присутність народжувала поетів, мислителів, сприяла появі пісень і дум, породжувала родовід і навпаки, коли він зникав, неодмінно приходило лихо. Споконвічно люди ставляться до хліба як до чогось святого і контролюючи органи і контролюючі органи перевірки якості цього основного продукту харчування тримають на постійному контролі. Вибираючи хліб до смаку, ретельно ознайомтесь з інформацією на маркованні. Особливу увагу звертайте на склад продукту, дату виготовлення та строк придатності.